Ранок наш продовжується. Говоримо сьогодні про харчування та про літо. Ну а літо — це та пора року, коли всі йдуть на пікніки. Ну і, звичайно ж, беруть з собою що? Беруть з собою одноразові Пластиковий посуд.
Пластиковий посуд.
Про його небезпеку ми саме зараз вам і будемо, друзі, розказувати. Що до чого.
Так, і перша річ, про яку хочу розповісти, це ось ця пластикова пляшка. Так от, якщо ви її купуєте і випиваєте з неї воду, то якби нічого, ну, проблем з цим, в принципі, немає. Але, тим не менше, в пластику, з якого роблять пляшки, знаходиться така речовина, як бісфенол А, і вона є досить небезпечною. Причому вона є більш небезпечною в тому випадку, коли ви надаєте якусь термічну ну, обробку цьому пластику. До прикладу, там пляшка залишилася, вирішили туди залити теплого чи гарячого чаю, щоб потім можна було попити. Оцього робити не можна в жодному випадку, тому що коли сюди потрапляє щось гаряче, відповідно ця речовина, ну, хімікат, цей бісфенол А, він виділяє канцерогени, які можуть призвести до ракових захворювань. Ну і це виділення збільшується на 55 разів.
Знаєш, дуже часто можна так на базарі помітити, як бабці продають молоко саме в таких пляшках, а воно там бродить і при такій температурі виділяється із пластикової пляшки в молоко дуже багато отруйних речовин, тому відмовтеся від такої тари, особливо влітку. Що стосується от цього елементу, який у нас написаний на дошці, бісфенол А, то він міститься не тільки от в цьому і в цьому посуді, він міститься у поліетиленових пакетах, в упаковці, в якій знаходяться продукти, в компакт-дисках, в баночках від крему, навіть у дитячих іграшках. Коли бісфенол А, оцей елемент, потрапляє в наш організм, то його можна вивести, він сам виводиться за одну добу, але за 24 години він може нанести багато шкоди нашому організму, зокрема печінці. Є дуже такий хитрий спосіб, як перевірити пластиковий посуд. Потрібно поставити в нього хліб на декілька там днів. Ми поставимо бублики. Якщо хліб змінює свій запах, тоді не можна їсти із пластикового цього посуду ніякі продукти. Хліб на 2-3 дні, ви побачите, якщо він змінить запах, тоді геть цей пластиковий посуд.
Ну, єдина проблема, що не дуже практичний спосіб, тому що якщо вам треба поїсти <laughs> зараз, а ви дізнаєтесь тільки через 2-3 дні, чи можна їсти з цього посуду, то звичайно, що це ну, не дуже практично, але тим не менше, як спосіб ви можете використати. Ще що не можна робити, це вживати з ось таких пластикових стаканів, вживати алкоголь. Чому так? Тому що він навіть вино, не тільки там горілка, вино, будь-яке шампанське, воно все вступає в реакцію з поліпропіленом, з якого зроблені ось ці от пластикові, цей пластиковий посуд, і виділяються такі речовини, як формальдегід та фенол. Вони є дуже шкідливими і, зрештою, можуть дійсно погано впливати на ваш організм.
Ви знаєте, друзі, от на кожному посуді містяться певні літери. От навіть на стаканах. Є <laughs> таких літер, здається, мені 4. До прикладу, перший, який ми з вами розглянемо, це... О, я правильно написала? Або ПК на російською мовою. От, якщо ви знайшли такий надпис на посуді, це означає, що до складу входить полістирол. Такий пластик використовують тільки для холодної їжі, тому що якщо він вступає в контакт із гарячою, то виділяються такі токсини, як стирол. І, до речі, також не можна, як Михайло сказав, із цим, з алкоголь сюди.
Так.
Тільки холодні напої.
Так, але є речі, є такий пластиковий посуд, який дозволяє використання там гарячих напоїв.
І це лише один раз.
До прикладу, має бути значок ось такий от стрілочки, трикутник і номер 5, плюс букви ЦПП або поліпропілен. На тому стаканчику, от який я дивлюсь, тут схожий напис, просто що на цьому я вам показую п'ятірка в центрі, а може бути ще, що ці букви будуть всередині, а п'ятірка збоку. Це означає, що такий посуд можна використовувати таким чином, що в нього можна до 100 градусів наливати ну, там, якусь речовину, якусь рідину, точніше.
Так, якщо там отакий значок.
Наприклад, чай попити, каву, от, тобто спеціально от, тільки в таких стаканчиках. Якщо немає цієї маркировки, що 0,5 або 5, то відповідно цей посуд не підходить для того, аби з нього вживати щось гаряче.
Є ще, друзі, отакий значок. Трикутник із трьох стрілок. Це ознака повторної переробки сировини. Стрілки означають замкнений цикл, створення, використання і утилізація. Всередині трикутника, так зазвичай, одна або дві цифри, які вказують на тип матеріалу. Якщо тут всередині писатиме 1,19, то це пластик, якщо 20,39, то це папір, якщо 40,49 – метал, якщо 50,59 – це деревина. Ну от, будете вже розуміти, що до чого.
Так, ну а я хочу тільки додати, що насправді рекомендую вам взагалі відмовитися від пластикового.
Ну, є ще такий знак.
До речі, він так само от на цих стаканчиках він тут є.
От.
Тобто,
Позначка бокал виделка. Це засвідчує, що з посуду можна їсти, а якщо позначку перекреслено, то пластиковий виріб не призначений для контакту з їжею. От у мене є така пластикова тарілка, то отут намальовано отакий от знак, як і тут. От.
так, що не можна використовувати, так?
Бокал і виделка, що можна.
А, можна?
Можна, можна, тому що є. От є. Пластик.
Я думав, що це підставка під квітку, під глечик.
Ну, загалом, я б, знаєш, не радила ні тобі, ні нашим глядачам їсти гарячі напої із цього.
Так. Те, що я хотів сказати, взагалі рекомендую вам виключити пластиковий посуд з використання. Чому так? Тому що, виявляється, нещодавно визначили, що пластиковий посуд робили навіть з відходів, тобто це з використаних шприців, з використаних різних тих самих тарілок і так далі. Тобто з речовин, які вже викинули.
З речей, які мали йти на утилізацію.
Ну, якби, так, в принципі, це переробка, звичайно, що добре з одного боку, і ну, якби я не думаю, що щось залишиться там в тому пластику після такої серйозної переробки, але тим не менше там більше, мабуть, негативних речей, ніж позитивних.
А ти знаєш, дуже є креативні люди, які із пластикового посуду роблять дуже гарні прикраси. Зараз я попрошу нашого режисера увімкнути нам. От дивіться, які можна цікаві речі зробити для інтер'єру, і все це робиться із пластикових тарілочок. Можна придбати кольорові, можна самому розмалювати. Ну от, насправді, це все займе, я думаю, декілька хвилин, і ваші діти будуть радіти. Зараз ми, я думаю, з Михайлом також спробуємо щось подібне зробити. Адже тарілки у нас є, ножниці у нас є, і маркери у нас також є. О, як гарно, дивіться. Ну, <laughs> як для дитячої кімнати, мені здається, дуже навіть креативно.
Так. <laughs> Ну, чесно кажучи, я трішечки зі скептицизмом відношусь до таких речей. Вони класно виглядають, коли ти бачиш це на екрані або коли хтось зробив. Але з іншого боку, мені здається, з нашим менталітетом навряд чи хтось захоче, щоб вдома на кухні висіли ось такі от тарілки, які...
А я захочу. А от я захочу. Поки ви, друзі, будете дивитися сюжет, бо в нас вже дуже мало часу, дивимося сюжет про пластиковий посуд, чим він корисний, чим не корисний, а ми з Михайлом будемо робити рибки. Ще якихось 10-15 років тому пластиковий посуд був великою рідкістю. Всі продукти загортали в папір. Зараз же пластикового посуду та різноманітної харчової упаковки так багато, що виникає запитання, а чи корисні вони для здоров'я? Перш ніж купувати пластиковий посуд, варто розібратися, для чого він вам потрібен. Тут багато нюансів. Досить обережними потрібно бути при використанні посуду з полістиролу. На його дні повинно знаходитися маркування з великих літер ПС. Його легко відрізнити, він хрусткий і ламається. Якщо ви будете використовувати таку тарілку для гарячої страви, то разом із нею можете отримати ще й дозу токсинів. Пити чай та каву можна, використовуючи посуд з поліпропілену. Він не ламається, а лише мнеться та має позначку ПП або трикутник із цифрою 5. Для гарячих страв та напоїв придатний також алюмінієвий і паперовий посуд. Він абсолютно інертний, а відтак не виділяє жодних токсичних речовин при контакті з їжею. Дуже часто в побуті ми користуємося пластиковими стаканами, які приховують в собі немалу небезпеку для нашого здоров'я. Дослідники провели дослід. У пластиковий стакан було налито алкоголь. Через кілька хвилин учені перевірили склад вмісту, і в ньому вже була виявлена не горілка, а хімічний розчин, шкідливий для організму. Одноразові стакани можна використовувати тільки для води. Кислі соки, газовані води, а головне гарячі напої категорично заборонено пити. А ми це робимо майже щодня.
Якщо ви хоча б один раз пили каву з автомата, то це означає, що ви вживали отруту. Одноразовий посуд тому і називається одноразовим, що його можна використовувати лише один раз. Якщо ви придбали, наприклад, газовану воду в пластиковій пляшці, то по закінченні напою і пляшка повинна відправитися у відро для сміття. Не варто використовувати її як посудину для зберігання молока чи компоту, адже висока температура продуктів або повітря, тривалий контакт з харчовими продуктами, ультрафіолетові промені сприяють старінню полімерних матеріалів. Як результат, з них виділяються речовини, шкідливі для організму людини, які переходять в харчові продукти, що зберігаються в такій тарі. Тобто молоко, компот, квас та інші напої стають токсичними і небезпечними для людини.
Под дією високої температури вона порушує структура этого полімерного матеріалу. Та якісь будуть наслідки можливі. Якщо нам не написано тільки для холодної, тільки для холодної. Ті, що у нас є стаканчики, тарілочки, самі розумієте, для гарячої неможливо використовувати, тільки за призначенням. Користі від них ніякої не, тільки одна шкідливість і небезпека. Вони не переробляються в ґрунті, вони, ну, дуже важко з ними поводитися, а методи дуже дорогі, якщо такі безвідходне виробництво зробити.
Варто зазначити, що ось така пластикова тарілка чи стакан можуть лежати в землі приблизно 500 років. І всім зрозуміло, що такий посуд несе загрозу для екології та нашого здоров'я. Ну а вам уже вирішувати, чи користуватись ним чи ні.
Що ж, друзі, ранок на Тисі вже потихеньку доходить до свого завершення. Зараз ми тільки покажемо вам нашу рибу, яка вже скоро відправиться на Євробачення, і в неї величезні шанси перемогти, тому що я так розумію, що це...
Покажіть крупно, якою вийшла в нас риба з пластикової тарілки всього-навсього за 3 хвилини. Чудовий подарунок вашій дитині у кімнатку.
Так, ну але насправді з цим можна зайнятися з дитиною, показати, як це робиться. Я думаю, що вона з захватом буде повторювати подібні речі і зможе зайнятися там сама виготовленням таких рибок.
І що ж, друзі, ми були раді сьогодні прокидатися разом з вами, як, в принципі, і завжди будемо з нетерпінням чекати завтрашнього ранку, особливо 7 години, і чекатимемо на вас у цій студії, як завжди.
Дивіться своє же своє рідніше, хай вам щастить. Па-па!
Гарного дня, бувайте, цілуємо, любимо.
Чечено риба.